Наказ Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Херсонській області номер чотириста п'ятдесят один від двадцять шостого листопада поточного року звільнити зі служби цивільного захисту за пунктом сто сімдесят шість підпункт один у зв'язку із закінченням строку контракту майстер-сержанта служби цивільного захисту Вишневську Ірину Михайлівну.
Дякую.
Вітаю вас. Я не знаю, вітаю или не вітаю, тут нужно проходить, но это все равно какой-то этап жизни, который мы прошли.
Ні. Віддані служінню державі на різних посадах в структурі Ем Ен Ес України, Де Ес Ен Ес України. Ви завжди були для нас прикладом професійності. Ви завжди були для нас прикладом відданості роботі, патріотизму. Завжди такою для нас залишаєтеся.
Я дякую всім. Я, чесно, не чекала. Роман Анатолійович таки дочекався моїх слів. Дякую вам всім.
І вам.
Дякую.
Дякую.
Рятувальній справі присвятила сімнадцять років. Всім колегам я бажаю міцного здоров'я, мирного, мирного неба, яскравого сонця, витримки, звичайно, перемоги. Всіх обіймаю, всіх цілую. Дуже була рада працювати в колективі. Всім від мене сердечко.